Ну що, го?
Ой, тримайся.
Поможеш. Я лапай сумку. АРСЯ, поможи.
Давай.
Что, что? Ой, спасибо.
Ух.
Ё-моё, питається.
Хорош. Все, нікого нема. Я теж лізу. Опа. На. Шу.
Ну, бомжі тут живуть.
Де? Ага, шмотки. Вот такий от завод. В наступному відео ми походимо по ньому, посталкеруємо. А зараз наша ціль оця от красуня, вишка. Ух ти шо. Там гніздо!
Братан, це не ніфіга не 10, це 15-й поверх мінімум.
Та де? Думаєш?
Це 12, ну, 15 мінімум, я тобі кажу.
Ну да.
Та ні, пацани. Дивіться, що тут є. Нога, копито. Жесть. І буряк.
Ну да.
І ці штуки, вони не дуже внушають довіру, правда? Оця драбина.
Ну, головне перевіряй кожен.
Я буду потрошки старатися так.
Тримайся.
Давай, мама.
Я перший.
Я перший?
Да.
Ху. Ну, з собою. Фу. Ну і вид. Просто кайф, чувак.
Так.
Офигеть.
Може, ти сам?
Боїшся?
Так, є.
Я тоже. Жесть. Стрьомно, бляха. Вони такі, ця драбина така
Багато.
аварійна. Наскільки я шарю заводу кучу років. Вот. Вообще цегли нема, бляха. І тут тріснуло. Ё-моё.
Чим вище, тим більше починає дути вітер. І стає холодніше. Вже в руки холодно. Я повільно лізу. Стараюсь перевіряти кожну цю штуку. Стрьомно. Фух. От. Якась така штучка. Фух. Я трохи відпочину. Оце вид. Просто кайф. А машини їздять. Бляха. А ми ліземо. Лізу, лізу. Скоро балкончик перший. Братан! Офігеть! Тут якісь провода. Нічого собі. Перший балкон. Оце ви. Да, це реально, походу, найкращий руф, на якому я тільки був. Вид супер. Це все завод. М'ясокомбінат. Ми по ньому походимо, посталкеруємо. Тут є класні місця. Ух. Стрьомно тут. Стрімнувато. Кайф. А там Чортків. О. Опа. Бля. Прогинається під ногами. Сильний вітер. Правда? Братан! Тут офігенно. Давай.
Чекай, чекай, легенько було.
Полізли далі. Лізем на другий балкон.
І це вже останнє.
Момент старається сміятися, щоб заховати свій страх.
Йо-моє. Ліс.
Ти готовий?
Да.
Погнали. І зимно тут. Чим вище, тим зимніше стає.
Ого. А ти звідки таке знаєш? Географію, кажуть, чи. Фух! Тут знов така штучка. Бляха, а тут. Йомай, тут цегли нема. Така штука. Ще трошки і другий балкон буде. І все. І ця вишка підкорилася нам. Опана. Йо, тут багато цегли нема. Ще трошки. Що-що? Бляха! Бляха! Щет! Fuck! Бляха! Я чуть не всрався! Твою ж мать! Дурацька ворона! Яйця! Тут є яйця! Йо, вони зараз будуть нападати, чувак! Не трогай їх краще. О! Вони недовольні. Фух. Отаке от гніздо.
Йома, не можеш кусатися серйозно.
Та я знаю. І вони жесть які недовольні.
Як я маю від них відбиватися?
Йомаю, чувак, подивись, скільки ворон!
Я подивися! Десь на ворону.
Так, лізу ще вище.
Арсен, ти можеш ще третє гніздо. А що мене самого лишилося?
Та ні, не с.
Бігом.
Фух. О, ну ця штука взагалі безпечна. Я думаю, якщо б я на неї сперся, вона би 100% мене витримала. От. Опана. Фіга собі там драбина! Ну туди спускатися я не буду, це 100%. А,
Подивись, скільки ворон нас обхватило.
та фігня! Вообще! Пару штучок. Йоханий. О! Цегла! Як ви думаєте, що я з нею зроблю? У-у-у! Хіра! Да, впала. Там земля! Удар такий, як від землі. Земля! Да, земля.
Опа! Оце вид. Просто кайф. Офіген, це реально найкращий руф, на якому я був. Такі відчуття не купиш ні за які гроші. Но за гроші можна купити камеру і знімати. І передивлятися свої відео і получати знов відчуття. Знімайте багато на камеру. Потім, коли виростете, будете жаліти, що не знімали. Офігеть, оце глибина. Жесть. Все, я помаленько злажу. Опана. О, бляха. А. Чувак газує. Він, походу, думає, що ми суїцидники чи що? Блін, в натурі він ж менті може викликати. Злазим. Швиденько. Все, я злажу. Треба швидко злазити. Цей чувак в червоному бусі мені не подобається.
Може, він подумав, що ми...
Може, <laughs> реально, може він подумав, що ми синій кит. Мужик вийшов з буса. Він дивиться сюди. Ну не переживай, все буде нормально.
Побачив, він ходить.
Куди ходить?
Там що?
Ні, а ти?
Від буса, передній банк.
А, він ходить біля буса, насрать, все, ми встигнемо. Давай, я швидше. Я прискорююсь. Давай, давай. Ти лізеш, красавчик. Все, нам головне вийти за територію цього завода і все, і він вже нам нічого не зробить. Або захопиться. Все, я зліз. Вроді нікого. Вроді нікого нема. Бляха, тут такі штирі. Фух. Фух. Так.
Красава, братан. Красава. Давай п'ятюху. Хорош.
Єбать!
Братан.
Нормально. Воно щось.
Хорош.
Короче, під'їхав чувак.
Та, він газував, газував, потім розвернувся і вийшов з машини і почав дивитися на нас.
А там на горі гніздо з яйцями.
Він виходив? Я не бачу.
Ти би він вийшов з машини, та.
Ти я бачу, а там на горі.
Там гніздо, там, коротше, 4 яйця і ворона, я вже майже заліз, і ворона злітає, і та я так біля мене
І вона така, що?
А я помітив за цього, за вишкою, побачив, що пацан сховався.
злітає. А, блях.
Я чую злазити тебе.
І така пішла ворона, і такий там стає ворон йде.
Офігенний получився руф. Ми вже вертаємося. Сьогодні вже не будемо сталкерувати. Вже трошки темно і в мене вже камера сідає.
100 лайків і лізем на степ.
<laughs>
Завтра по-любому залізем середину сюди.
По любасу. Полазим тут, все познімаю. Буде офігенно. А ми вертаємося додому.
Сьогодні нічний кран буде, до речі.
Так, сьогодні ми ще поліземо на кран ввечері. Ну ми не будемо знімати, але це так, щоб ви знали і завідували нам. А завтра рано обов'язково на кранчик. Давай, злазь. Шо-шо? Ова! Хорош, пацани!
Все, давай. Зараз ручник.